Доброго дня, це Чернігівська область. Нарешті господарство своїми силами закінчило монтування цього приміщення. Хедлоки, я маю на увазі французькі, які ми привезли. Є одна проблема, яка стосується, в принципі, всіх господарств, які роблять реконструкцію, в яких старі корівники, ще радянські або побудовані давненько. Ситуація в чому? У нас тут стояла, ну, огорожа кормового столу, да? Тобто були стовпчики, ось такі, на них був винос сюди, і тут була труба шестиметрова, так воно рядочком йшло, щоб корови не вилазили на кормовий стіл. Ці стовпчики стояли між собою, ну, на різних відстанях. Ось у нас, наприклад, перший, і ось у нас був другий. Ми його зрізали, він заважає. Ось третій. Але ж відстань між ними вся різна. Тобто конкретно в цьому корівнику відстань між стовпчиками йде від два шістдесят п'ять до три двадцять може бути. Хедлок сам, хедлок сам іде п'ять сімдесят п'ять. Це заводський розмір шестиметрового хедлока, так називаємо. Збоку у нього є такі от висувні кріплення, які повертаються вправо-вліво. Це дозволяє нам робити нахил оптимальний для тварин. Знизу так само чотири штуки їх. І ми можемо їх засовувати, можемо висовувати, таким чином регулюючи відстань оцю, яка у нас лишається. Но це при умові, що на стовпчики забетоновані, наприклад, через кожні шість метрів. шість метрів. Це при новому будівництві. При новому будівництві, опять же, посередині хедлока ми робимо закладну для цієї труби. Висота її сорок сантиметрів. Тут робиться закладна, і коли хедлок монтується, вона пере-, перевертається і вставляється сюди в отвір. І в цьому випадку хедлоки стоять, ну, чітко, їх не кидає, не трясе, не вигибає, нічого. А тут, виходить, бачите, от уже тут ширина більша, ніж шість метрів. І ми ось висунули цю штуку і змушені, ось, бачите, що откуда вона виходить, і змушені поставити додаткову вертикальну розпорку. І тут так само, бачите, тут ось майже пів метра вертикальна розпорка. По-другому, ну, просто не виходить. Тут так само. Зате тут ось, да, третій хедлок. Мінімальна відстань, нічого додатково отакої штуки ставити не потрібно. Проходимо далі. І тут так само, бачите, тут вообще забили скільки можна. Тут якраз от чітко виходить шість метрів. Ну, не завжди це виходить, на жаль. Отак це виглядає. Так що майте це на увазі, коли плануєте купівлю хедлоків, їх установку, монтаж і все інше.